Кажуть, ніби віра твоя дає душі заспокоєння. Чи це правда, Григорію? Не сплю я. Вже яку ніч не сплю. Неспокійно мені. Боязко. Вони приходять до мене. Очі заплющу і бачу їх. Вони стоять, дивляться на мене і мовчать. В одного рот в землі, на іншому каптан у вогні. Третій мед куштує, а по вусах стікає кров'ю. І по кутках тільки шепіт. Оля, Оля. Я боюсь не прокинутись. Боюсь, що раптом я помру уві сні. А я знаю, чекають вони мене на тому боці і готують мені ту саму трапезу. Чому вони не дадуть мені спокою? Що їм потрібно від мене? Я ж все правильно зробила. Душа Ігора отримала криваву помсту. А вони приходять. Я до волхвів ходила, обряди проводила, жертви приносила, а вони приходять. Чому боги не чують, га? Чому Перун такий жорстокий не вберіг чоловіка мого? І мені спокою не дає.
Чому вони ходять за мною? Я ж все правильно зробила. Ти, ти ж священник. Дай мені відповідь. Чому? Чула, про мене шепочуть, ніби я гріх смертний на душу взяла, що треба мені покаятися в молитвах і хрещення прийняти. І якщо житиму життям праведним, знайду заспокоєння, тому що Бог ваш милосердний і всепрощаючий. Чи це правда? Ну, Григорій, коли так, обіцяю, храм поставлю на Аскольдовій могилі. Якщо ні, все ваше християнське поріддя випалю.